В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі брати і сестри, ви щойно чули читання Євангелія від Луки, де розповідається про зцілення Господом Ісусом Христом сліпого. Зверніть увагу на те, як Господь наш відповів цьому сліпому. Віра твоя спасла тебе. І сказано, підкреслено євангелистом, що Господь пішов далі, і за ним народ ішов. І сказано, прославляв, віддавав хвалу Богові. Богові хвалу. Звичайно, що не всі сприймали Христа як Бога. І навіть ті, хто ходили за Ним і чули Його Слово. Але цей сліпий знав, що це є Месія і що це є Бог. Тому й звернувся до нього: Сину Давидів, помилуй мене, зціли мене. Очевидно, ми повинні тут задуматись над тим, що не завжди люди, які все бачать і мають добрий зір, здатні зрозуміти і мати таку віру, як мав цей сліпий. Недаремно ж ми знаємо, що у сліпих людей розвинуті інші чуття, якщо вони мають цю фізичну ваду. Але ті святі отці, які розмірковують над цим євангельським епізодом, над цією євангельською подією, кажуть нам зовсім не про тілесну ваду сліпого. І, звичайно, що наставляючи нас із цієї євангельської розповіді, вони намагаються нам розкрити нашу внутрішню духовну сліпоту.
А те, що сьогодні ця духовна сліпота все більше і більше викрадає людей, і люди самі, закривши очі свої фізичні, відчувають цю темноту, і перш за все темноту духовну, ми повинні в цьому не сумніватися, що це є і це крокує поруч із нами, як кажуть, семимильними кроками. Бо те все, що зараз твориться у світі, здатне кожного поглинути у цю духовну сліпоту. І перш за все це є наші гріхи, яких ми не здатні позбутися без допомоги Божої. Якщо ми так само, як цей сліпий, не звернемося до Бога і не скажемо: Ісусе, Сину Давидів, Сину Божий, помилуй нас. Без цієї допомоги і цієї віри ми не здатні подолати нашу духовну сліпоту. Я впевнений, що більшість із вас тут розуміють священне Писання, розуміють його призначення для кожного християнина. Але чи часто ми читаємо таку книгу, як Біблія? Чи часто ми перегортаємо її сторінки? Я сьогодні хотів би звернути вашу увагу саме на це. Минулого разу ми торкнулися теми, як себе поводити після причастя святих Христових тайн. Але не кожний із нас кожного богослужіння причащається святих вічних тайн Христових, тіла і крові. Але кожний із нас відвідує храм і хоче якомога довше зберегти той тілесний і душевний спокій, ту духовність, яку ми набуваємо, стоячи у храмі Божому.
Але як тільки ми виходимо за стіни цього храму, ми поринаємо у цей світ, у цей світ скорботи, спокуси, тління і навіть, можливо, і розтління нашого, зокрема, коли ми своїми очима повинні спостерігати за всім і за таким, що і очі треба наші відвертати від того, але вони бачать. Я вже розповідав вам про те, як в одному із монастирів, а це, я пригадую, Псково-Печерський був монастир, захотів намісник монастиря вилікувати старця від сліпоти. І коли він запропонував цьому старцю найкращих лікарів, старець відмовився. Сказав: так я більше спасусь, якщо не буду бачити навколо себе цієї спокуси. Отже, коли ми покидаємо стіни будь-якого храму, ми дійсно піддаємося цим спокусам. І добре робить той християнин, який, приходячи додому свого, продовжує жити Божественною Євхаристією, продовжує жити богослужінням і ще й додатково бере з полиці Біблію і починає її читати. Хоча б кілька рядків. Тому радять церковні люди, подвижники, благочестя, читати священне Писання. На жаль, ми дуже мало читаємо самі священне Писання. Окрім того, що чуємо в храмі, покладене за уставом читання апостола і Євангелія, ми самі не трудимося над тим, щоб прочитати священне Писання. А, до речі, у школах духовних так навчають майбутніх священнослужителів, щоб вони певні Катехетичні фрази із священного Писання вивчали на пам'ять. Але це не тільки треба знати для священика майбутнього. Це треба знати для кожного із нас. І добре, якщо ми навіть свою пам'ять намагаємося тренувати, завчаючи чи ті, чи інші слова із Євангелія. Тому що, тримаючи їх у голові, ми намагаємося жити за Христом, правдиво жити. Тому навіть якщо діти тягнуться до Біблії, ми не повинні їм не давати її читати. Навпаки, якщо є така можливість, ви повинні пояснити дітям, що це є за книга, і дати читати цей оригінал. Тому що від самого початку дитина, бачачи Біблію, буде її потім любити читати у своєму житті. Тому дуже часто ми Біблію замінюємо переказами, красивими картинками і даємо дітям оцей своєрідний суржик, переказ, і потім все це відпадає. Добре, якщо діти бачать цей оригінал, якщо вони звикають читати Біблію ще й з великими літерами. Я думаю, що в житті, можливо, багатьох із нас був такий випадок, коли ми тягнулися до бабусиних книг, а це переважно були книги церковні. І я пам'ятаю, як в своєму дитинстві я вперше навчився читати не українською мовою. Я читав псалтир Києво-Печерського друку церковнослов'янської мови. І мені бабця показувала тікла, літеру. І це мене настільки дивувало і разом з тим привчало до цієї книги, до цього справжнього оригіналу, що інших я вже не звикав бачити в житті. Ніяких ілюстрованих і інших і так далі. А потім уже була українська мова, казки і інші книги, які вже пропонувалися в школі.
І пам'ятайте, що і Шевченко вчився на двох книгах: Печерський Патерик і Життя святих нашого українця, святителя Димитрія митрополита Ростовського. І про це він згадував і говорив багато раз, що його дід разом з ним читав ці книги. На жаль, сьогодні настав такий час, що нічого ніхто не читає. Є комп'ютер, телевізор і інші засоби електронні, які здатні відволікати нас від цього. Але навпаки, людина, християнин, які повинні глибоко зрозуміти сенс цього земного життя, повинні не розлучатися із священним Писанням. Тому що Христос так сказав: «Я є путь, істина і життя». А в чому, як не в тому, що відкрив нам Господь у Богооткровенні, у священному Писанні, ми повинні знаходити цю дорогу, істину і життя. Тому, дорогі брати і сестри, будемо подібно до талановитого богослова. Був такий Володимир Лоський, який навіть на автобусній зупинці виймав невелику Біблію і читав її, не звертаючи на суєту цього світу. Де б ми не були, ми не повинні розлучати свій розум з Богом. І якщо є така нагода, носити з собою священне Писання і прочитувати його кожного разу, для того, щоб жити з Богом і подібно до сліпого просити Бога, щоб Він помилував всіх нас. Амінь.